Добрий день усім! Сьогодні дев'ятнадцяте червня. Перевертаємо сіно, дощом поприбивало. Ворушимо. Работаємо другою транспортною. Пішли. Ось як робота сонечко. Ось яке лежить, прибите лежить. Піднімає добре. Пере... Поворушим до вечора протряхне. Цей валок уже пройшли, як попіднімало як. Та добряче попіднімало. Покрутиться ще часок. І ту сторону вже попіднімав. В общем, діло движеться. Коротеньке сіноводне діло. Тут теж ось підняли. Тут ось лежить, лежить, а он попідніманий як. Та ворушить добре. Як не крути, а помічник добрий. Ось бачите, приплюснуте, а он як попіднімав. Ну все, все, пока-пока. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, питайте. Будемо працювати далі.